Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Перерва, погодьтесь, була не така велика, як минулого року, тому повертаюсь до вас з відео про те, як ми будемо розбирати наш сухарик ось цей. Воно вже повністю засохло, стоїть вона у нас десь місяць, але, до речі, осипається вона, дякувати виробникам її, напевне, слабенько. Будемо вже розбирати ялинку, вона була дуже гарною, і розбираємо ми її як ніколи рано, але вона вже сухенька і більше насправді дратує мене вже, ніж доставляє радощів, плюс вже посідали батарейки в вогниках, і їх міняти на сухій ялинці не дуже хочеться. Ну, коротше, причин багато. Буду, звісно ж, прибирати і весь інший декор, хочеться трішки розвантаження вже ось цього всього після новорічного, тому що коли вже десь щось підсохло, воно виглядає не так уже гарно і хочеться це все прибрати, бо воно більше створює наче безладу. Хоча насправді, як для мене по відчуттям, ще трішечки зарано розбирати новорічно-різдвяний декор, але вже прийшов час. Ну, шукаю плюси, зміна обстановки – це завжди корисно, і тому будемо зараз все прибирати і покажу вам, як можна нейтрально задекорувати квартиру в цей період зимовий, тому що ще не весна, я б уже хотіла прикрашати насправді квартиру до весни, точніше декорувати, а не прикрашати, але ще зарано. Тому якраз думаю, що відео буде вам корисним, тому що у мене завжди ось це внутрішнє питання, якщо до всіх інших свят і сезонів я знаю, що робити, то ось цей проміжний сезон між зимою і весною я взагалі не знаю кожного разу, що робити, але сьогодні насправді мені дещо вже таки спало на думку, тому буду ділитись цим з вами. Але першою справою я ставлю прання, тому що ось ці, наприклад, чохли на подушки я вдягатиму знову, тому що мені здається, що їх ще можна в нейтральному зимовому декорі використовувати, так само як ось цей плед і, можливо, ось цей навіть. Тому зараз ставлю, щоб їх попрати, тому що вже час. І також от знімаю одразу шкарпеточки, тому що вони підходять за кольором, і я пратиму на делікатному пранні, тому вони якраз підійдуть сюди.
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal.
Так, на даному етапі у мене базові скляні, базові не скляні, скляні не базові, а гарні. Отак в трьох коробках я розсортувала поки що. Насправді, вже бажано купити якісь органайзери для іграшок, і я бачила дуже круті в цьому році, але поки що у мене не доходять до цього руки. І ось тут позалишались пластикові гарні, які я поки що не знаю, куди прилаштувати.
But ready to flee from this all. Hard to be standing on your own. Hard to be standing on your own. You knocked me down, swept my feet off the ground, left me on the floor.
Ще хочу розібрати віночок. Спробувала, відклеюється він дуже легко. Бо на наступний рік, можливо, я його залишу неприкрашеним, а можливо, просто по-іншому захочу задекорувати.
Guess I was wrong, and he's always there for you. I keep living alone.
Насправді безладу стало набагато менше. Всього 4 основних коробки. Одна – це вогники повністю, вони насправді доволі акуратно там скручені, різні і на батарейках, і від розетки, повна коробка. Далі скляні гарні іграшки. Тут у нас скляні базові і просто базові пластикові красиві іграшки, і деякі пластикові небазові іграшки. <laughs> Отак я організувала цього року. І тут пластикові базові не дуже гарні. От мої гноми ось ці на ялинку, ті, що ялинки різні, і ще деякий декор. Трішки залишила місце ще для будиночків, які не використаю в декорі перехідному ось цьому. Трішки, звісно, ми підвтомились, але продовжуємо. Я зараз хочу на тій тумбі попритирати все, прибрати зайве і поставити декор уже, який там буде на деякий час, тому що це буде щось зі старого декору, мені треба його заховати, а я не розумію, що ховати, а що ні, доки не поставила, тому не за таким способом, як завжди, коли я все прибираю, а потім вже декорую, буду цього разу робити, а трішки по-іншому. Зараз зроблю цю тумбу, а потім будемо вже все прибирати в квартирі, що залишилось, тому що тут, звісно, зараз <laughs> нормальний такий безлад. Богдан поніс ялинку, от тільки-тільки, і ми все заховали в шафу з декору, що вже склали. Але спершу я хочу переробити ось цей віночок на більш нейтральний, не хочу сказати весняний, але докупила квітів і евкаліпт певного сорту. Я, до речі, тільки побачила, що такий буває евкаліпт. Для того, щоб зараз розібрати цей віночок, який у мене з самого початку і був осінній, і переробити його на такий нейтральний і той, що уже спойлерить про прихід весни.
Look out, here she comes, the woman that I love.
It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be.
Взагалі дуже добре зробити ось таку базу один раз. Перший раз я, як тільки робила цей віночок 2 роки тому, я витратила на це години 2, а зараз у мене йде суттєво менше часу на те, щоб підклеїти його і переробити. В разі чого у нас уже наступний день, тому що після того, як я вам записала відео, ось те, що зараз буду робити цю тумбу, я відчула, що в мене зовсім немає сил, і я відклала це на потім. І от зараз продовжую наводити лад в квартирі і робити якийсь такий більш нейтральний декор. От, є база, є квіти, які, я сподіваюся, стануть гарними сухоцвітами. І зараз побачимо, скільки я витрачу часу на те, щоб зробити з бази новий віночок.
She will never know, nah, nah. Never know, nah, nah. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. Huh. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close.
Як мені говорить камера, на те, щоб розібрати і зібрати віночок, не з нуля, звісно, але витратила я 11 хвилин. Тепер потрібно прибрати все зайве з тумби, протерти її, щоб було куди його повішати.
I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the shoes I'm in. Go on, take everything. You can have about everything I own. Just leave that old piano And maybe a chair so I can sit down there and play when I'm old.
Окрім віночка з цих квітів ще вийшов ось такий букет. Хризантеми, якщо їх покоротше підрізати, то можуть стояти і 3 тижні, тому таке дуже бюджетне вкладення в декор. Через 3 тижні я, скоріше за все, вже буду знімати весняний декор, тому що доки я його зніму, доки змонтую, доки виставлю. А дехто з вас вже, я бачу, дивиться деякі мої старі відео про великодній декор. І також ось такий маленький букетик з гіпсофіл в баночці Enjoy the Little Things. І я їх поставлю в спальню, як і минулого року на весняний декор робила. А також залишила ось ці білі штучні гілки з бісеру, бавовну. І ось цей евкаліпт лишився, і я хочу це також в одну композицію на ось цей журнальний столик поставити біля крісла. Ми вже його переставили на місце.
You can hear them playing every evening. And you can hear them playing every day. And they won't stop until they say, someday we're all gonna be ringing that bell. One day we'll hear the sounds that could liberate us, could take us out of hell. Come that day we see the end, we just start up some angel band, leave the world and all those things we bought down there so far below. Just bring my whole piano, maybe a chair, so I can sit up there, play every song I know. And go round up George and Harry, John and Jerry, gonna have ourselves a show. I heard it said so long ago.
Ну, в принципі, на сьогодні я завершила. Лишилось тільки поміняти батарейки в ось цьому от ліхтарику. А так мені подобається те, що вийшло, немає перебору, прибрали все зайве, попрощались на рік з новорічно-різдвяним декором і поставили деякі нові елементи або переставили їх, і вже квартира виглядає по-іншому, змінився інтер'єр, і мене це завжди надихає на те, щоб продуктивно працювати і взагалі <laughs> жити це життя.
When lights go out, you're in my mind. I close my eyes, so it's just you and I.
В іншій частині квартири я декор не особливо розставляла, трішки деякі елементи. А так, я вже чекаю, доки ми будемо розставляти весняний декор, сподіваюсь, разом з вами. Тому, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам і па-па!
When spring is coming.